Вітаю! Давайте подивимось. Підказка карт Таро на дев'яте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Які енергії готує нам цей день? По одній карті на кожен знак зодіаку. Овен. дев'яте лютого для овнів несе стан внутрішнього вирівнювання і пошуку золотої середини. Події дня вчать не поспішати, а довіритись процесу та вмінню поєднувати різні сторони життя. Може з'явитися відчуття, що все складається повільно, але саме це зараз і потрібно. День сприяє зціленню, примиренню та відновленню балансу. Телець. Для тельців день відкриває ясність і прозріння. Можуть приходити важливі усвідомлення, чесні розмови або рішення, які давно назрівали. Енергія дня допомагає побачити правду без ілюзій і сумнівів. Сьогоднішній день добре підходить для початку нових ідей, розмов і планів. Близнюки. У близнюків день може бути наповнений вибором і внутрішніми коливаннями. Можливо, варіантів забагато, а чіткості поки що замало. Сьогодні важливо не піддаватись ілюзіям і не приймати рішення на емоціях. День просить відрізняти реальне від бажаного. Рак. Ракам день дає впевненість, внутрішній вогонь і харизму. З'являється бажання проявляти себе, бути помітними, діяти сміливо. Енергія сприяє творчості, ініціативам та самовираженню. День добре підходить для активних кроків і демонстрації власної сили. Лев. Для левів дев'яте лютого може стати днем відпускання, щось втрачає емоційну цінність і з'являється потреба рухатись далі. Це не втеча, а зрілий вибір на користь внутрішньої чесності. Сьогоднішній день вам допомагає попрощатися з тим, що більше вас не наповнює. Діва. У дів день пробудження та важливих усвідомлень. Можуть повертатися теми з минулого, щоб остаточно закритися або перейти на новий рівень. Енергія дня підштовхує до відповідальних рішень і внутрішнього очищення. Це момент, коли стає ясно, куди рухатись далі. Терези. Для терезів день про холодний розум і чітку позицію. Потрібно дивитися на ситуацію без емоційних прикрас і діяти логічно. Можливі серйозні розмови, аналіз або ухвалення зважених рішень. День сприяє порядку, ясності і контролю. Скорпіон. Скорпіоном день несе глибину почуттів і тонке емоційне сприйняття. Посилюється інтуїція, співчуття та здатність відчувати інших. Важливо берегти власні емоції і не розчинятися в чужих переживаннях. День добрий для душевних розмов і внутрішнього контакту із собою. Стрілець. Для стрільців день про чесність і внутрішню зрілість. З'являється потреба говорити прямо, навіть якщо це не завжди приємно. Енергія дня допомагає відсікати зайве і бачити суть речей. Це час ясних думок і тверезих рішень. Козоріг.
Козорогам день несе стабільність і відчуття опори, можливі приємні моменти вдома, у родині або в колі близьких людей. Енергія сприяє відновленню внутрішньої безпеки та радості від простих речей. Сьогодні день підходить для зміцнення основ і святкування маленьких перемог. Водолій. Для водоліїв день може бути активним і напруженим. Можливі суперечки, конкуренція або боротьба думок. Важливо не входити в конфлікти заради самого процесу. Енергія дня вчить відстоювати себе і не втрачати гідності. Рибки. Рибам дев'яте лютого може принести раптові зміни або руйнування старих структур. Те, що більше не тримається на правді, може швидко розсипатись. Хоч це і виглядає різко, але процес очищує простір для нового. День важливий для звільнення від ілюзій і застарілих схем. Такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Нехай цей день для вас буде мирним і світлим. Бережіть себе і своїх близьких.